Доброго вечора, друзі! Українська прем'єр-ліга запрошує вас на арену Львів на заключний поєдинок 12-го туру ріднесенького чемпіонату. Донецький «Шахтар» приймає СК Полтава, і ми разом з вами подивимось цю гру наживо в прямому ефірі.
Спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Це той же Микола Бужин, Вадим Підлепич. Ось вони прям від аматорів пройшли до еліти українського футболу і ну, вважають в клубі, що неправильно було б їм не дати можливість себе проявити. Тим часом «Шахтар» атакує. Невертон підключає Педро Енріке. Педро Енріке навіс, штрафний майданчик, удар! Третя хвилина, це 1-0. Марлон Гомес, центральний півзахисник, добігає в зону завершення і відкриває рахунок на старті цього матчу. Арда Туран може спокійнесенько видихнути десь. Дуже хороша атака вийшла у «Шахтаря». І захисники СК Полтава абсолютно, абсолютно розгубилися і не контролювали Марлона. Дуже в свій час тоді ще наполягав на присутності в «Шахтарі» Роберто Де Дзербі, саме Марлона Сантоса. Педріньо, Невертон. Невертон під праву, Невертон пробиває Восконян. Забирає цей м'яч. Там, до речі, Марлон Гомес. Будь ласка, зверніть увагу, саме він був на добиванні. Дивимось. Невертон під праву. Потрібно ближче до нього грати. Півзахиснику СК Полтава було Володимиру Одарюку не давати пробивати, тому що дуже підступна історія така виходила. Лука віддає на Педро Енріке. Ну і, до речі, що цікаво, сьогодні одна з наймолодших команд чемпіонату, це «Шахтар», зустрічається з однією з найстарших команд чемпіонату, це СК Полтава, Егіналду. Чи не вперше ми згадали про цього футболіста? Ну, тут не має бути запитань. Тут Невертону дістається чисто по нозі. Подивіться, абсолютно не грає в м'яч Денис Плахтир. Нехай не ображаються представники СК Полтава. 90% даю вам, що це пенальті. Тому що в м'яч абсолютно не грає Дмитро Плахтир. Той гравець, хто з капітанською пов'язкою сьогодні виводить СК Полтава. Педріньо. Педріньо. І це 2-0. 2-0, 17-та хвилина, «Шахтар» йде вперед. «Шахтар» на першій позиції таким чином робить два кроки до того, щоб закріпитися так по-серйозному вже. Можливо, я зарано починаю дивитися в турнірну таблицю, але, друзі, 17-та хвилина. Настільки впевненого «Шахтаря» в чемпіонаті України цього сезону не проходить. Там Дорошенко виривався вперед, пропонував себе. І «Шахтар» буде відповідати. Подивіться, які дірки. Лука Мейрелеш. Лука Мейрелеш під правий удар і відбиває Восконян.
Валерій Восконян красунчик, але ще один провал в обороні СК Полтава. Виходить так, що ось вони достатньо високо йдуть пресингувати, і потім команда, подивіться, який високий, як кажуть, барицентр команди. Потім є однією передачею провали. Це дуже зручно для Шахтаря ось так от грати. Звідти більше проблем приходить для полтавців. Марлон проходить двох, Марлон забив! Ні, не я поспішив, Марлон не забиває. Це щось абсолютно в стилі вже Роналдіньо пішло. Наскільки легко так виглядає Марлону вдалося пройти двох суперників. Подивіться, через центр просто дорога відкрита. Якщо ти його десь зіб'єш, то, скоріш за все, буде ще одне пенальті. Тому оборонців СК Полтава я розумію, що потрібно обережніше себе поводити. Марлон сьогодні має вже один забитий м'яч і не збирається на цьому зупинятися. Передача проходить на Невертона. Невертон! Ну і що, третій дзвіночок уже біля воріт СК Полтава. Віддає на Восконяна. Восконян. Довгий пас на Вівдича. Боротьба. Хороша скидка. Марусич. Непоганий шанс. От зараз можливість СК Полтава і рахунок 2-1. Ось вона контргра. Ось вона контрвідповідь. Забиває. Забиває СК Полтава зусиллями Дениса Галенкова. Ну просто як по нотах зараз розіграна ця атака. Вівдич скинув, і Шахтар якось підрозслабився. От футболісти, особливо оборони. І 2-1. Рахунок стає хитким. Перевага лише в один м'яч. Шахтар нібито все контролював. Восконян накидає вперед. Вівдич. Марлон Сантош не дав йому зіграти. Марлон прокидає собі на хід. Є Педро Енріке в допомогу. Педро Енріке. Марлон залишається трошки з глибини. Марлон. Мейрелеш. Зупиняє його Місюра. Кононов помиляється Очеретько. Його накрив Егіналду. Прямий удар, і це 3-1. Ось вам одна помилка Микити Кононова, і Шахтар за це карає Егіналду. Егіналду не сильно давали дихати в першій половині матчу. Проти нього часто фолили, з такими дрібними якимись штуками зупиняли цього футболіста. І зараз він дає свою відповідь <laughs> за те, що він терпів впродовж всього поєдинку. Шахтар дуже часто, дуже швидко робить знову ж таки свою перевагу в два м'ячі. Егіналду. Подача. Удар головою. І 4-1 стає рахунок. Олег Очеретько допрацьовує поруч з Валерієм Восконяном. 4-1. Арда Туран не стримує емоцій.
Дуже емоційний тренер. Ну, йому хочеться, ясно, що побільше таких великих перемог, які будуть створювати хороший настрій. Олексій Хохльов свалив. Невертон. Педріньйо навішує удар головою від Невертона якраз. Коцюмака закидає вперед. Марлон трошки переоцінив, ну не зміг пробити, як хотілося б йому. Класна передача. Вівдич, Вівдич, удар. Тут Різник рятує. Але знову ж таки дуже хороший контрвипад від СК Полтава. Мінімум дотиків. Такі проникаючі передачі вперед. І, як на мене, то що, другий удар? Матвієнко, ну ось тут купа простору, Шахтар знайшов місце, де пробоїна, подача. Вибиває Місюра, підбирання потрібно забирати, те, що не вдається полтавчанам. Педро Енріке не наважується поки що на удар, віддає на Ісакі. То й далі на Невертона, Невертон вже в штрафному. Невертон пробиває м'яч у воротах, це 5-1. Ой-ой-ой, розхитували, перехитували, закружили просто Валерія Восканяна. Мав він забирати цей удар. Ясно, що ми точно не побачимо камеру з його очей. Можливо, хтось з захисників закривав його. Ясно, що частина з моменту з ударом вона була перекрита для голкіпера СК Полтава. Кауан Еліас. Еліас проходить суперника. Еліас уже поблизу штрафним удар! Поблизу з воротами. Юхим Конопля. Юхим Конопля забиває шостий гол. Кауан Еліас не став тягнути ковдру на себе, а віддав передачу на партнера. Тут потрібно відзначити бразильця. Юхим Конопля забиває шостий гол Шахтаря в цьому матчі. Дуже впевнена перемога. Юхим Конопля вкидає на Ізакі. Ізакі відігрує суперника Одарюка. Ізакі скидає на Педріньо. Педріньо, Педро Енріке низом прострілює. Кауан Еліас, Кауан Еліас штрафному, рикошет, і це що? Це 7-1. Мені цікаво, на кого цей гол буде зараховано. Я вже давно не коментував матчі, де забивається 8 голів, чесно вам скажу. Ну, можна потанцювати Кауану Еліасу. Це такий бразильський стиль, я пам'ятаю, що Неймар так дуже полюбляє щось таке робити після забитих м'ячів. Дивимося, Еліас приймає, розкручується і так від захисника СК Полтава м'яч заходить у ворота. Цікаво, знову ж таки, на кого цей гол буде записано. Як рикошет, чи все ж таки на Еліаса, який претендуватиме теж на На бомбардирську гонку. На звання найкращого бомбардира зараз в українській прем'єр-лізі. Ну і що, друзі, 7-1. 7-1. Шахтар СК Полтава.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.